Чому тема грошей настільки тригерна? Як гроші, як такі, можуть бути про свободу? Це як? Справа не тільки в грошах. Гроші не дарують щастя? Це правда. Але не маючи грошей, складно бути щасливим. Щоб бути щасливим, треба уникати нещастя. Що слід зробити? Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі «Фінанси в 3D». Тут ми з вами говоримо про персональну фінансову грамотність, фінанси бізнесу та мислення на тему грошей. Сьогодні говоримо про мислення. Давайте розберемося з вами, чому тема грошей настільки тригерна, чому так багато людей біситься від того, коли хтось показує якісь розкішні речі, чому людям часто соромно говорити про гроші і чому так багато напруги в цій темі. Якщо ви досі не підписані на канал, хутчіш це виправляйте і можете відразу авансом ставити вподобайку на це відео, а потім, коли додивитеся, будь ласка, ще й в коментарі приходьте, бо я зазвичай обожнюю переписки з вами і дуже люблю читати, а що з приводу почутого думаєте саме ви. Так от, чому ж тема грошей настільки тригерна, настільки вона викликає величезний спектр емоцій в людей? А все просто, тому що ці емоції до теми грошей люди підтягнули і прив'язали, знаєте, червоною ниткою. Що я маю на увазі? Коли я запитую, що для вас гроші, на своїх виступах, або на якихось тренінгах, або в груповому чи індивідуальному менторстві, наставництві, в будь-яких своїх навчальних продуктах, люди, знаєте, що часто говорять? Ну, це свобода, це легкість, це радість, це ще там щось. І це звучить трошки дивно, якщо ми подивимося трошки глибше, знаєте, от туди пірнем, тому що, ну, як гроші, як такі, купюри, банкноти, да, якісь там суми на вашому банківському рахунку можуть бути про свободу. Це як? А як це може бути про радість? Це як? Гроші – це місток, інструмент, засіб до того, щоб відчувати якраз свободу, радість, задоволення і ще там щось. Але самі по собі гроші не пов'язані напряму з цими емоціями. Чи може людина заробляти більше, але замість радості відчувати більше напруги через, наприклад, більшу кількість відповідальності? Чи може людина заробляти більше та замість свободи відчувати якраз навпаки скутість, тому що більше зобов'язань, більше взаємодії, більше відповідальності, більша команда, якщо ми говоримо, наприклад, про будь-який бізнес-проект. Розумієте? І людина може генерувати набагато більше грошей, а при цьому зовсім не почуватися вільною від ось цього відчуття свободи. І тому є сенс розбирати, що конкретно ви вкладаєте в тему грошей, які такі емоції ви намагаєтеся вкласти в гроші. І поступово ці емоції від грошей ось цією червоною ниткою відв'язувати. І розуміти, що гроші – це гроші, а емоції Це емоції. І так, гроші можуть бути місточком до цих емоцій, а можуть ними й не стати. Нещодавний приклад із індивідуального менторства. Одна з моїх клієнток прийшла в роботу, де в мене є там 4 індивідуальні сесії. Вона прийшла в роботу і каже: я тривожусь постійно через гроші. На старті вона це озвучила. Ми на першій сесії розібралися, чому, які в неї є доходи, які витрати, які є накопичення. І з'ясувалося, що достатньо великі доходи, але при цьому великі витрати, і немає, знаєте, ось цієї фінансової подушки безпеки, немає просто відкладених грошей. Тобто вона всі гроші назад реінвестувала в свою бізнес-діяльність. Ну і ми зійшлися на тому, що є сенс формувати цю подушку безпеки, просто відкласти суму грошей. При її доходах це не було, знаєте, якоюсь аж надто складною задачею. Це просто був пункт, який потрібно було зробити. І от на другу сесію вона приходить до мене і каже: знаєш, що цікаво? В мене з'явилася фінансова подушка безпеки, я відклала гроші на мінімум 3 своїх місячних об'єми витрат, і об'єктивно нібито все гаразд, а тривога ніде не поділася. І вона каже, і виходить, що моя тривога, яку, як мені здавалося, я відчуваю через гроші, вона взагалі з грошима не пов'язана. І це стало для неї колосальним усвідомленням. І вона каже, так мені варто не стільки і не тільки з грошима працювати, а є сенс йти розбирати з психотерапевтом, психологом, розбирати тривожність свою. Розумієте? І сталося ось це роз'єднання емоції, внутрішнього відчуття, стану вашого внутрішнього і грошей. І тому я пропоную вам на це теж подивитися. Що слід зробити? Знаєте, практичне таке відео цього разу. Зараз на екрані ви бачите колесо, на якому є увесь спектр емоцій і відчуттів, які люди можуть проживати в будь-якій сфері свого життя. Взагалі, увесь спектр. Також у описі до цього відео залишаю посилання на цей документ, щоб вам було легше його теж скачати собі, якщо, наприклад, на скріні не дуже гарно видно. І ваша задача написати два поруч списки. Перший список – це які емоції і відчуття у вас зазвичай є, коли ви чуєте великі гроші. Для початку визначте, великі гроші для вас – це скільки? Бо для когось 100 тисяч гривень на місяць – це великі гроші. Для когось і 100 тисяч доларів на місяць – це, знаєте, ну така середня сума. Персональна фінансова грамотність – це дуже персональна, індивідуальна річ. Тому відповіді на питання вам варто шукати всередині себе. Тому ви пишете для себе, що таке великі гроші для вас на щомісячній основі. А потім пишете з ось цього всього спектру перелік із мінімум 5 емоцій, які ви от відчуваєте всередині, коли чуєте великі гроші. Потім поруч пишете список емоцій і відчуттів, які у вас виникають, коли ви думаєте про ваші гроші нинішні, про ваш нинішній рівень доходів. А потім, коли ви подивитеся на ось ці 5 пунктів Емоції з великими грошима пов'язані. І ці 5 пунктів, які у вас пов'язані з вашими нинішніми грошима, пошукайте там конфлікти. Що я маю на увазі? Іноді люди про гроші великі пишуть, що це задоволення, свобода, це більший вибір, краще життя. Да, тобто це таке захоплення, захват, радість, щось таке дуже надихаюче. А коли мова заходить про гроші в житті людини зараз, там відчуття нестачі, розчарування, гніву і зневіри. Розумієте? Суттєвий дисбаланс. І ваша задача, якщо ви помітите ось цей конфлікт, розібрати його. Мається на увазі, можна самостійно в це подивитися, можна піти до когось із людей, підтримуючих професій, до психолога, психотерапевта, коуча, ментора з мислення. Якщо вам відгукуюсь я, будь ласка, приходьте до мене. В описі під цим відео є посилання на мої соціальні мережі, де ви можете написати мені приватне повідомлення. І приходьте на сесію знайомства, на безкоштовну півгодинну розмову для того, щоб зрозуміти, який у вас запит і чи можу я з цим допомогти. І ваша задача приходити до людей допоміжних професій, розбирати ось ці конфлікти, да? Дивитися в те, окей, а чому я так багато очікувань і сподівань покладаю на ось ці великі гроші, і якось всіх цих відчуттів, які в мене закладені в гроші, я можу додати вже в нинішній свій спосіб життя і в свій нинішній рівень доходів. І часто люди кажуть на початку, що ну це якось, не знаю, дивно, нелогічно, це як там магія виглядає, це як відлетівша езотерика звучить. Але насправді це не так. Люди, які приходять до мене в роботу, знають, що я такий скептик, я вмію все пояснити дослідженнями, як працює мозок, дослідженнями із сфери психології. Одним словом, це, повірте, можна зробити. Це питання вашого вибору, вашого наміру це зробити, і питання регулярності. Коли ви поступово будете фокусуватися на ось цих емоціях, які ви хочете відчувати через великі гроші, нібито, да, ви вносите в це своє нинішнє життя, рівень ваших доходів поступово починає збільшуватися, а відчуття всередині вас, ці, які ви намагаєтеся всередині згенерувати, да, вони починають множитися в десятикрат, і ви починаєте почуватися набагато краще. Я сотні разів бачила, як це працює, і тому я можу сміливо вам рекомендувати працювати не тільки з думками, які ви постійно прокручуєте в голові в темі грошей, а ще й з відчуттями, з емоціями, які ви відчуваєте, в тому числі через сферу грошей. Іноді буває так, що конфлікт відбувається в іншу сторону. Наприклад, зараз в темі грошей людина в своєму нинішньому рівні доходів відчуває радість, задоволення, кураж, хороший такий умовно приємний, да, спектр емоцій. А коли мова заходить про великі гроші, тоді людина починає відчувати напругу, страх, тривогу, тому що туди закладені нібито там більше відповідальності, Купа ще різних страхів. І тоді важливо з представниками допоміжних професій розбиратися, а що такого страшного ось тут, в ось цих великих грошах. Тобто це теж конфлікт, який теж варто розглядати індивідуально. Бо те, як працює конкретно ваша психіка, конкретно ваша голова, це дуже індивідуальна річ. Хоч часто кажуть, що люди між собою дуже схожі, та насправді люди це, як знаєте, унікальна сніжинка, унікальний візерунок, унікальний відбиток пальців. Тут дуже важливо розбиратися з тим, як працює конкретно ваша психіка і конкретно ваша ясна голова, які там такі лабіринти намудрувала, і, відповідно, ви не можете через ці лабіринти дійти до бажаного рівня доходів. Потім, коли ви розберете ось ці емоції, які ви вкладаєте в великі гроші, в ваші конкретні гроші, варто розуміти, що ці речі не прив'язані до грошей. Це ті емоції, відчуття, які ви проживаєте в різних сферах, не тільки в грошах. Якщо, наприклад, людина проживає відчуття недостатності в темі грошей, варто подивитися, як це саме відчуття, як ця сама емоція поширюється на інші сфери життя. Наприклад, людина, яка відчуває нестачу в темі грошей, каже: робота в мене погана, не подобається мені, тут недостатньо. Коло спілкування мені моє не подобається, тут недостатньо хороші, недостатньо цікаві люди, не подобається. В темі сім'ї, партнерства, або я недостатній, недостатня, або партнер зі мною не той, не та. І відповідно, ви коли берете якусь емоцію, яку ви відчуваєте в темі грошей, і намагаєтеся її, знаєте, от як діамант, отак покрутити цю емоцію і подивитися, як ця сама емоція проявлена в інших сферах життя, вам стане зрозуміліше, що справа не тільки в грошах. Тут, будь ласка, зараз після цієї фрази не впадіть в іншу крайність. Да? Я не кажу, що гроші – це не важливо. Я от точно не з цих людей. Тому що, коли ми говоримо про фразу «гроші не дарують щастя», це правда. Але не маючи грошей, складно бути щасливим. Тому що, щоб бути щасливим, треба уникати нещастя. А для того, щоб уникати нещастя, гроші потрібні як мінімум для того, щоб забезпечувати комфортний рівень життя, щоб гарно їсти, мати хороше житло, виглядати так, як людина конкретно хоче. І це може означати все, що завгодно. Ну, тобто, якщо людина хоче ходити 8 років в одних і тих самих кросівках і почувається при цьому комфортно і щасливо, питань нема. Але при цьому очевидно, що певний рівень доходів потрібен для того, щоб закривати базу, да, і почуватися як мінімум комфортно. Тому гроші точно важливі. Але єдина емоція, яка Має право бути в грошах, це відчуття вдячності. От така, знаєте, неочевидна річ. Це означає, що кожного разу, коли вам приходять гроші, ну як приходять? Не на своїх двох, коли ви отримуєте гроші від своєї діяльності, від своєї роботи в наймі, від свого бізнесу, свої дивіденди, будь-які ваші доходи, є сенс подумки сказати: дякую за гроші, дякую за те, що ці гроші в мене є. Це класно. І коли ви витрачаєте будь-яку суму, особливо ту суму, яку вам, ну так трошки шкода витрачати, є сенс подумати: дякую, що ці гроші в мене є. Дякую за те, що я можу зараз за це заплатити. І коли ви фокусом уваги підсилюєте оцю вдячність, це впливає в тому числі на ваш фінансовий стан. Тут немає жодної магії. Можете прочитати про ефект спостерігача, є дослідження, фізики, біологи досліджують це, що, наприклад, в одних і тих самих, в однаковісіньких умовах садять дві рослинки, за однією починають спостерігати, як вона росте кожного дня, а за другою просто ніхто не дивиться. Рослинка, за якою просто, ну, там, підглядали, дивилися і помічали її ріст, росте помітно швидше, ніж рослина, за якою ніхто не дивиться. І це назвали ефектом спостерігача. Мова тут якраз про те, що як тільки в будь-якого процесу з'являється спостерігач, цей процес пришвидшується. Тому так часто рекомендують писати щоденники вдячності, робити практики вдячності, да, ось це відчуття вдячності, культивувати його всередині себе, бо це суттєво допомагає почуватися щасливіше. Тому от відчуття вдячності в темі грошей можете залишити, а решту емоцій і відчуттів відв'язуйте від грошей, бо це просто місточок, просто інструмент для того, щоб проживати певний досвід у вашому житті, але точно не є запорукою того, що через гроші ви будете відчувати от конкретно оце відчуття, а не будь-яке інше. Ох, цікаво мені, що ви з цього приводу думаєте. Сподіваюся, що ви напишете мені в коментарях, чи є у вас такий сенс, да, ось такі якісь емоції, які ви прив'язуєте до грошей, і чи задумувалися ви над тим, що це потрібно змінити, або з цим варто попрацювати. Дякую вам дуже, що додивилися до завершення. Рада вам страшенно на цьому каналі і прощаюся з вами вже до наступного відео. Па-па!